Обіцяла вам показати, що я купила в, в Юску. В Юску, що я купила, <clears throat> які постельні, яку постельну білизну. Обіцяла, ну, думаю, покажу. Я вже зібралася спати, знімаю. Ось такий, <clears throat> менше зроблю. Ось такі наволочки сатин. Дуже, дуже гарна якість. Недорого. Наволочка. Бачите, з одної сторони така, з другої така. Купили таке простирадло. Полови, тут, по-моєму, шістдесят котон, чи скільки там, чи, чи ну, більше половини котон і ще синтетика. Але непогані такі, непогані, такі м'ягенькі. На резиночках простирадло чи простий. І ось такі трішки великі у нас одіяла ми з Німеччини привезли сто тридцять п'ять на два, а тут пододіяльник іде, також одна сторона така, бачите, е, іде два, два на сто сорок, два на сто сорок. Але нічого. Побачу, сьогодні буду спадки. Стирала, попрала і постелила. Покажу, розкажу. Якщо кому цікаво, можете писати в коментарях. Юску я купляла. Якість дуже-дуже хороша. Дуже хороша якість. Похвалилася. І дідові таке, Давидки таке саме. І так пасує це простині сюди, правда? Бачите, як файно. Дякую за перегляд. Гарної, спокійної, тихої ночі.